О 13-й годині в центрі Рівного зібралося кілька десятків містян. Усі ці люди прийшли на відкриття безкоштовного пункту харчування. Серед них і Віктор. Через війну чоловік втратив усе своє майно і не зміг повноцінно налагодити нове життя. Тож вже півтора роки мешкає у Рівному, фактично на вулиці. Каже, для людей, котрі, як і він, опинилися у скруті, можливість отримати порцію гарячої їжі – це дуже велика допомога.
Я з одним мужчиною общаюся, його жінка дізналася в Фейсбуці. Сьогодні буде гарячий обід. Дуже смачно, звісно, пробував. Дуже смачно, гаряче.
А це Марія. Більшу частину своєї пенсії жінка змушена витрачати на оплату комунальних послуг. Тому, коли дізналася про можливість хоч трохи зекономити на харчуванні, теж прийшла до пункту безкоштовної роздачі обідів.
Ну, а що за 4 тисячі і комунальні я живу, то що розженешся на ліки, на комунальні, то не дуже розженешся.
Виїзний пункт харчування, який покликаний допомогти людям, що опинилися у складному матеріальному становищі, в Рівному організовують вже кілька років поспіль. Він розпочинає працювати від Дня Святого Миколая і аж до закінчення опалювального сезону. Уся їжа готується працівниками обласного центру з надання соціальних послуг. Кажуть, прийти та отримати безкоштовний обід можуть усі, кому це потрібно.
Бездомні – це в першу чергу, внутрішньо переміщені особи, які в скрутній ситуації потрапляють, пенсіонери. В принципі, ми не відмовляємо нікому. Людина підходить, є можливість, підходьте, їжте. Людина відчуває, що вона цього потребує, вона звертається, і ми залюбки допомагаємо. В 2016 році, коли ми вперше почали харчувати, то за такий холодний сезон до нас звернулося 500 осіб. А вже в минулому році цих осіб було 14 600.
Меню у цьому пункті змінюватиметься щодня, а роздача безкоштовних обідів традиційно відбуватиметься з понеділка по п'ятницю о 13-й годині за кінопалацом «Україна». Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.